Ми перебуваємо в місцях постійної дислокації на полігоні, де проходить підготовку та навчання підрозділ Національної поліції України з бригади наступу. Підрозділ називається «Лють», яка вам всім відома. Хлопці, я вам дякую за службу. Бережіть себе. Тут ми відпрацьовуємо і штабну культуру, ми тут відпрацьовуємо питання обміну інформацією, радіозв'язок, робота з видами, з усіма видами озброєння для того, щоб бути готовими виконати команду Верховного Головнокомандувача та Головнокомандувача Збройних сил України в складі Сил оборони. Ми маємо зробити все для того, щоб якнайшвидше ворог пішов з нашої країни.